Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В лютому дві тисячі двадцять другого року, коли російські окупанти почали заходити в українські міста, вони вже мали довгі списки кандидатів на знищення та виселення. Допомагати окупантам мали близько сотні нардепів від О П З Ж та їм подібні. Зокрема, зрадники мали наводити російських загарбників на своїх проукраїнських колег. Про це в інтерв'ю розповів екс-заступник голови Ес Бе У генерал-лейтенант Андрій Кожем'якін. За його словами, в списках загарбників було близько двохсот народних обранців. Частину з них, близько ста людей, планували завербувати. Здебільшого це були депутати від проросійської О П З Ж, які мали здавати своїх колег, яких росіяни збиралися вбити. Згодом проросійські депутати могли б очолити окупаційні державні структури. Також у момент захоплення Київської області в окупантів вже були розписані місця під концтабори, розписані черги на виселення та складені списки з іменами тих, кого потрібно вбити. Також росіяни планували аналоги концтаборів для нардепів. Вони позначали, де мали робити фільтрацію або знищення. Те, що вони робили в Бучі та Ірпені, вони збиралися робити і в самому Києві. А вже коли вони дійшли до Києва, то почали тренуватися та відпрацьовувати по Бучі, Ірпеню, Мощуну, пригадав генерал-лейтенант. Він зазначив, що якби окупанти дійшли до Києва за три дні, вони б це робили і в столиці. Хапали б людей, руки за голову, як це ми бачили на відео, саджали б машини і вивозили на знищення. Бо їхня так звана спеціальна військова операція – це означало прибрати, розстріляти таких людей, які не перевиховуються, націоналістично налаштованих. Туди, зокрема, потрапили всі ми, хто проголосував за визнання Росії державою-агресором в дві тисячі вісімнадцятому році, двісті шістдесят вісім народних депутатів, наголосив Кожем'якін. Щодо співпраці представників О П З Ж з окупантами висловилась і народна депутатка від «Слуги народу» Галина Янченко. Вона зазначила цікаву деталь про підозру Ес Бе У екс-нардепу Олегу Царьову. У матеріалах слідства йдеться про те, що цей колаборант безпосередньо контактував із російським міністерством оборони, передавав інформацію про пересування наших військ та об'єкти. А от отримувати ці дані з місць йому допомагав інший колишній регіонал Святаш, який збирав ці дані через партійні зв'язки на місцях. Про що це говорить? Що осередки О П З Ж та інших проросійських партій продовжують свою агентурну роботу на Кремль і допомагають окупантам. Нагадаю, що в місцевих радах досі офіційно засідає понад чотири тисячі п'ятсот депутатів, обраних від заборонених партій, таких як О П З Ж, партія Шарія та інші. Ось вони потенційні коригувальники вогню, інформатори та поплічники ворога, вважає Янченко. Вона наголошує, що минуло уже два місяці від моменту реєстрації законопроєкту про антикремлівську люстрацію, проте комітети ради все ще зволікають з цим питанням. Насправді це доволі слушне зауваження. В українського суспільства виникає питання, чому в Раду продовжують спокійно ходити всілякі проросійські нардепи, які рік тому чекали, щоб окупанти прийшли і посадили їх у владні кабінети, аби ті стали миротворцями в очах народу, поки законну владу катуватимуть та вбиватимуть. Звісно, що пересадити їх всіх – це, на жаль, неможливий варіант, адже багато хто втік в Росію, хтось знищив усі докази зв'язку з Кремлем та, одягнувши вишиванку, почав корчити з себе патріота, Але український народ нічого не забув і добре розуміє, що коли в О П З Ж з'явиться нагода зрадити Україну ще раз, вони це обов'язково зроблять, навіть якщо їх партія буде вже під іншою назвою. Тому слушною пропозицією було б, як мінімум, позбавити всіх проросійських депутатів на місцях та в Раді мандатів і заборонити на законотворчому рівні таким особам займати будь-яку державну посаду. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.